Це кущ амброзії полинолистої. Рослина належить до карантинних, тож її треба було скосити, каже головний спеціаліст Держпродспоживслужби в області Володимир Приходько.
На жаль, вона є, і з кожним роком все більше і більше. Так як одна рослина, ми можемо бачити, да, що вона дає дуже багато насінин. А насіння може зберігатися до 40 років.
Чим вище кущ, тим більше насіння він дає.
Вона <laughs> зараз десь до метра, то вона може, якщо сприятливо, ну, багато вологи і поживний ґрунт, то вона може до 2,5 метрів.
Пилок амброзії є сильним алергеном, говорить Володимир Приходько.
Ще дуже небезпечна вона тим, що її пилок легкий і довго може знаходитися в повітрі. Тому амброзія вже не цвіте, а вона ще може викликати у людину, ну, як алергічну реакцію.
Третій рік поспіль у Новгороді-Сіверському на орендованій ділянці поряд із магазином викошує амброзію Сергій.
Но амброзія росла за крайньою плитою. Ми її кожен год викашуємо, щоб вона не розпространялась. Кожен рік. Не будеш викашувати, але буде рости.
Про цю рослину, який вигляд вона має і чим небезпечна, почув 3 роки тому.
Примерно так. І я дізнався з допомогою цієї людини.
На північ Чернігівщини амброзія полинолиста потрапила з півдня, каже Володимир Приходько. На це узбіччя зі щебенем.
Коли будували цю дорогу, то робили відсипку доріг і була завезена амброзія полинолиста. Її тут не було.
Перші великі площі з амброзією на Новгород-Сіверщині зафіксували у 2010-му. Скоріш за все, каже фахівець, її туди завезли з технікою та насінням.
Тоді було перше вогнище виявлено село Чайкине, там накладено карантин на площу 123 гектари.
За 15 років ця рослина захопила понад 300 гектарів району. Наразі тут оголошено карантин і амброзію треба знищити. Проте ця територія тягнеться вздовж російського кордону. Там перебувати небезпечно.
Вони знаходяться якраз у тих місцях, де боротися з нею ми, на жаль, не можемо. І що там буде, вона розповсюджується, вона накопичується насіння.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.